На годиннику близько опівночі. Саме у цей час на вулицях Житомира з'являється третя зміна прибиральників снігу. Петро Борячевський порівнює свою роботу з працею комбайнера під час жнив. Відповідальність велика, каже він.
Я прошлые сутки работал, сутки целые работал, и сейчас на ночь опять, следующую ночь опять, наверное, буду. Надо по-любому расчищать город. Потому что движение, транспорт, маршрутки, троллейбусы, все. Надо, чтобы двигалось, а не стояло.
Близько тридцяти машин одночасно розчищують дороги обласного центру від снігу. На допомогу комунальникам прийшли й даїшники, адже, незважаючи на пізній час, по головних магістралях міста проїздять чимало машин.
На даний час на вуличній шляховій мережі міста Житомира задіяно багато техніки, тому ми і тут. Доки вона працюватиме, ми будемо забезпечувати безпеку дорожнього руху, щоб не трапились дорожньо-транспортні пригоди.
Нічне прибирання вулиць від снігу могло б бути більш ефективним. Розчищенню заважають припарковані на проїжджій частині автомобілі, пояснюють комунальники.
Одні люди біля себе можуть прибрати, а є такі, що туди не можна ні заїхати, ні зайти. От супермаркети, де ринки на сьогоднішній день сконцентровано стояння техніки, там прибрати немає і не прибирається.
Нічне прибирання вулиць від снігу з використанням великої кількості техніки триватиме і надалі, переконують у міськвиконкомі. Адже синоптики прогнозують значне зниження температури і опади.